Міністерство національної освіти Польщі і Міністерство охорони здоров'я запустили спільну програму із вакцинації вірусу папіломи людини у школах. Отримати щеплення учні віком від 9 до 14 років зможуть безпосередньо у навчальному закладі. Програма загальної вакцинації від цього вірусу розпочалася ще торік у червні. Однак, як зазначила міністерка охорони здоров'я Ізабеля Ліщина, рівень вакцинації в Україні все ще дуже низький, а можливість зробити безплатне щеплення в школі покликана покращити цей показник і має попередити виникнення різних видів раку, які можуть бути викликані цим вірусом, говорить міністерка національної освіти Польщі Барбара Новацька.
To jest jeden, chyba jedyny nowotwór, na który jest szczepionka, która pomoże przeżyć.
Це, мабуть, єдиний вид раку, проти якого існує вакцина, яка допоможе вижити.
Dzięki akcji zdrowotnej i edukacyjnej wystosowałyśmy z panią ministrą list do dyrektorów i dyrektorek szkół, ich zdrowia.
Ми можемо запобігти цьому і завдяки освітній кампанії щепленням у школах. Деякий час тому разом із міністеркою здоров'я ми надіслали листи директорам шкіл і їхнім заступникам та попросили долучитися до цієї великої акції.
Prosiliśmy o dołączenie się w tę wielką akcję. Ta akcja jest właśnie się rozpoczęta. Wczoraj miałyśmy webinar z dyrektorami, dyrektorkami szkół.
Вчора разом із медичними експертами ми провели вебінар для керівників шкіл, розповіли їм про програму, про її необхідність, обґрунтування та принципи, які лежать в основі вакцинації.
Razem z ekspertami medycznymi, którzy opowiadali o tym programie, o jego potrzebie, o jego zasadności i zasadach jego działania. Rozpoczynamy szczepienia przeciwko HPV również w polskich szkołach. Program szczepienia przeciwko HPV funkcjonuje, natomiast absolutną nowością jest to, że za zgodą rodziców szczepienie może być w szkołach, że nie będą musieli tracić czasu swojego bardzo często cennego, żeby pójść do POZ-u, żeby tam zaszczepić dziecko.
Програма вакцинації проти вірусу папіломи людини не нова, але нововведенням є те, що за згодою батьків вакцинація може здійснюватися у школі. Тож їм не доведеться витрачати свій час, який є дуже цінним ресурсом, аби йти за щепленням до педіатра.
Że to szczepienie będzie się mogło odbyć w szkole na miejscu, w bezpiecznych warunkach, przeprowadzone specjalistycznie, przeprowadzone najlepiej i poprzedzone akcją edukacyjną.
Але й аби ця вакцинація могла відбуватися у школі, потрібна також освітня програма.
Jaki to ma wielkie znaczenie. To przede wszystkim wielka edukacja, jak warto zapobiegać chorobom, jak ważna jest profilaktyka i jak szczepienie może ratować życie ludzi.
Наскільки важливою є профілактика і вакцинація, і як вони можуть врятувати життя і здоров'я людини. Я задоволена тим, що ми порушуємо цю соціально важливу тему разом із міністеркою охорони здоров'я.
Ja niezmiernie się cieszę, że podejmujemy ten ważny społecznie temat wspólnie z panią ministrą zdrowia, bo wiemy, że tak jak w życiu polityków zdarzają się decyzje ważne i mniej ważne.
Це рішення, яке є доленосним для багатьох людей, тому що кожна вакцинована дитина, хлопчик, дівчинка, будуть захищені від хвороби.
To jest decyzja, która ma znaczenie życiowe dla wielu osób, bo każde zaszczepione dziecko, chłopiec czy dziewczynka, będzie bezpieczne przed chorobą.
Ми врятуємо цю дитину від раку. Тож моє велике прохання до вчителів, директорів шкіл розповісти про нашу програму вже зараз на батьківських зборах у найближчі дні та тижні.
Uratujemy to dziecko przed rakiem. Stąd mój wielki apel do nauczycielek i nauczycieli, dyrektorów szkół, by teraz na zebraniach z rodzicami, które będą odbywać się w najbliższych dniach i tygodniach, mówili o naszym programie.
Я закликаю батьків записати своїх дітей на вакцинацію. Разом із тим, вакцинуватися від вірусу папіломи людини, яка запобігає раку, може людина будь-якого віку.
Apel do rodziców przeciwko wirusowi HPV, który przeciwdziała chorobom nowotworowym, może zaszczepić się osoba w każdym Wieku.
Програма, яка може врятувати життя, дозволить також проводити вакцинацію проти вірусу папіломи людини у початкових школах. Нині, за інформацією Міністерства охорони здоров'я Польщі, у віковій групі 9-14 років вакциновано 183 тисячі дітей. І це приблизно 20%, повідомила Ізабела Лющина. Директори шкіл самостійно вирішують, чи приєднається їхній заклад до цієї програми, але остаточне рішення завжди за батьками, говорить очільниця польського Міноздорову.
Apeluję do dyrektorów szkół. Wasze szkoły są autonomiczna decyzja.
Я звертаюся до директорів автономних шкіл.
Przystępujecie do programu albo nie.
Це ваше самостійне рішення долучатися до програми чи ні.
Ale zachęcam i apeluję, zróbmy to dla naszych dzieci.
Але я заохочую зробити це для наших дітей.
Wystarczy powiedzieć tak, skontaktować się z POZ-em, z którym, czyli przychodnią podstawowej opieki zdrowotnej, z którą pracujecie.
Все, що вам потрібно зробити, це сказати так. Зверніться до свого закладу первинної медичної допомоги або до клініки медико-санітарної допомоги.
Jeśli nie będziecie wiedzieli, do jakiego POZ-u zadzwonić, to pomoże wam lokalny sanepid.
Можливо, ви вже співпрацюєте з ними. Якщо ви не знаєте, з якою амбулаторією сконтактуватися у цій справі, у цьому допоможуть місцеві управління охорони здоров'я.
Wystarczy kontakt z lekarzem rodzinnym, który pracuje w takim POZ-cie i umówienie się na konkretną datę, jedną lub kilka, kiedy dla szkoły to będzie lekarzy.
Все, що потрібно зробити, це звернутися до лікаря загальної практики і домовитися про візит на певну дату. Давайте долучимося разом і подаруємо здоров'я нашим дітям.
Zaangażujmy się wspólnie i naprawdę podarujmy zdrowie naszym dzieciom.
Це була очільниця Міністерства охорони здоров'я Польщі. Вона зазначила також, що від вірусу папіломи людини нині є дві вакцини на вибір. У майбутньому ця програма буде розширюватися. А отримати низку важливої інформації про більшість щеплень можна на сайті Міністерства охорони здоров'я Польщі, на спеціальному порталі про вакцинацію щеплення.info, а також на гарячій лінії. Проте для того, аби люди почали активніше вакцинуватися, потрібна дуже потужна інформаційна кампанія.
Natomiast oczywiście wielkim problemem jest propaganda, która się pojawiała bardzo często w mediach społecznościowych z fake newsami dotyczącymi szczepień.
Звісно, великою проблемою є пропаганда, яка дуже часто вкидає фейки про вакцинацію у соціальних мережах.
My widzimy prostą korelację widzieliśmy od lat pomiędzy kontami, które były jednego dnia antyszczepionkowe, drugiego dnia były na przykład antyukraińskie.
Ми спостерігаємо роками, як різні акаунти поширюють неправдиву інформацію про вакцини. Це в один день. Наступного дня вони, наприклад, агітують антиукраїнські настрої.
To było bardzo wyraźnie widać, jak propaganda, prawdopodobnie płynąca z Rosji, rozchwiewała zdrowie, bezpieczeństwo i życie tak naprawdę nie tylko Polek i Polaków, ale wszędzie na świecie.
Це було дуже чітко видно, як пропаганда, ймовірно, із Росії, підриває здоров'я, безпеку і життя не лише польських жінок і чоловіків, а й людей в усьому світі. Це також великий виклик для цивілізації – навчити себе та інших, як відокремлювати правду від брехні, як відрізняти фейки від реальності.
Wielkie wyzwanie cywilizacyjne. Uczyć siebie i innych, jak oddzielać prawdę od fałszu, jak rozróżniać fake news od rzeczywistości, bo obawy są normalne.
Тому що хвилюватися від того, що ти не знаєш, це нормально.
To, że ktoś ma wątpliwości, zadaje pytania, jak ta szczepionka wpłynie na zdrowie, bezpieczeństwo, życie dziecka, jest zupełnie normalne.
Але якщо хтось має сумніви, ставить питання про те, чи важлива вакцинація, чи впливає вона на здоров'я або безпеку життя дитини, це абсолютно нормально.
A czym innym jest propaganda płynąca z Poważne choroby niestety pojawiają się w naszym otoczeniu. Krztusiec, zbiera odra znowu pojawia się u dzieci osób starszych.
Інша справа, коли ці думки засновані на пропаганді.
Widzimy te zagrożenia, stąd osób starszych.
Серйозне захворювання, на жаль, з'являються серед нас.
Widzimy te zagrożenia, stąd edukacja nie tylko zagrożenia, stąd edukacja nie Widzimy te zagrożenia, stąd edukacja nie tylko na poziomie osób starszych.
І добре знати, Як можна захистити людей похилого віку і дітей від цих небезпек?
Widzimy te zagrożenia osób starszych. Widzimy te zagrożenia, stąd już i dzieci osób starszych.
Ми бачимо ці небезпеки, а звідси потрібна не тільки освіта у школі, але й також і медична просвіта.
Widzimy te zagrożenia, stąd edukacja nie tylko na poziomie szkoły i nie tylko. Widzimy te zagrożenia, stąd edukacja nie tylko na poziomie szkoły i nie tylko edukacja zdrowotna.
До інформації, що вакцини проти вірусу папіломи людини використовуються у 125 країнах світу, включаючи США, Канаду, Австралію, і це також є одним із елементом профілактики раку.